Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами трошки поговоримо про птахів, які не тільки вміють літати, а дуже добре плавають. І вони можуть зимувати в наших річках, в наших озерах. Це качки та лебеді. А ще поруч з ними можна побачити річних чайок. Качки та лебеді – це водоплаваючі птахи. І як кажуть знавці птахівництва, їх називають орнітологи, кровообіг у цих птахів відрізняється від людського. У цих птахів температура тіла вище сорока градусів. Тобто вони відчувають холод зовсім інакше, ніж ми. Лебеді та качки мають плотні пір'я, скрізь які не проникає вода. У них є теплий пух і запас підшкірного жиру. Завдяки цьому вони не мерзнуть зимою і витримують будь-які низькі температури. Ви вже зрозуміли, що лебедям і качкам мороз не страшний. Їм складніше переносити голод. Але це дикі птахи, і вони самі за себе подбають, тому годувати їх не варто. Але тільки тоді можна їм допомагати, коли вода покриється кригою, і лебеді чи качки не зможуть самі добувати собі їжу. Але, діти, дуже важливо пам'ятати, що годувати птахів хлібом не можна. Вони можуть їсти пшеницю, кукурузу, терти овочі. А самий найкращий овоч – це білокачанна капуста. Вона може замінити всі інші овочі разом взяті. Тобто запам'ятайте, не можна годувати птахів хлібом. Будьте дуже уважними при втручанні до дикої природи. Наприкінці нашої зустрічі я пропоную послухати пісню качечки та подивитися на цих чудових маленьких качок.
Качечки, качечки у сирень платячках плавають у річці в холодній водичці. Ках, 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 ках. Любимо ми гратися. Ках, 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 ках. У воді купатися.
Пірячка сіренькі, пірячка м'ягкенькі, качку обіймають, добре зігрівають. Ках, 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 ках. Любимо ми гратися. Ках, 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 ках. У воді купатися. Качечки у річці в холодній водичці плавають, пірнають, щось на дні шукають. Ках, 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 ках. Любимо ми гратися. Ках, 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 ках. У воді купатися. Пірячка сіренькі, пірячка м'ягкенькі, качку обіймають, добре зігрівають. Ках, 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 ках. Любимо ми гратися. Ках, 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 ках. У воді купатися. Качечка у річці в холодній водичці плавають, пірнають, щось на дні шукають. Ках, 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 ках. Любимо ми гратися. Ках, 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 ках. У воді купатися.
Я дуже сподіваюсь, що вам було цікаво і вам сподобалась наша зустріч. Але це ще не все. До нової зустрічі!